Генеральний партнер програми – торговельна марка «Долесвіт». «Долесвіт» – чарівна спокуса.
Вітаю вас! Гроші – це рифи, об які може розбитися найміцніший сімейний човен. Щоб цього не сталося, треба наперед домовитися, як подружжя формуватиме бюджет сім'ї. Крім того, скільки грошей кожен із подружжя повинен віддавати на загальні потреби, а скільки може витратити на себе особисто. Про все це будемо говорити сьогодні у програмі. Генеральний партнер програми – торгова марка «Долесвіт». «Долесвіт» – чарівна спокуса. Статистика знає, що сімдесят п'ять відсотків сімейних пар постійно сваряться через гроші. Сьогодні будемо вчитися безконфліктному вирішенню фінансових питань у сім'ї. І робимо це з допомогою наших гостей. Це Ольга Пестрецова, директор консалтингової компанії «Бізнес-тренер». Добрий вечір, Оля. Павло Бублик, психолог, консультант. Вітаю вас, пане Павле.
Доброго вечора.
Анна Крупко, журналіст, яка писала статтю на тему «Як планувати сімейний бюджет». Добрий вечір, Аню.
Добрый вечер.
І Анна, ще одна Анна, Біленька, людина, яка вміє і знає, як планувати сімейний бюджет. Вітаю вас, пані.
Здравствуйте.
Е, Аня, у вас хто в сім'ї заробляє і хто розпоряджається грошима?
В нашей семье зарабатывает муж, потому что я сейчас временно, ну, как бы в декрете с ребенком. Муж зарабатывает деньги, но трачу их в основном я, потому что он кладет их в конверт, и у нас семья, бюджет штука тонкая, как в анекдоте.
Угу.
десять баночек меда, сколько каждому? По восемь. Почему восемь? Не знаю, но свои восемь я уже съел. Вот точно так же, кто первый в конверте взял деньги, тот их тратит. В основном,
А конверт де лежить? У тумбочці ця, яка з анекдота, да?
ну, я на <laughs> Да, на тумбочке. Вот. А в принципе, муж тратит деньги, если я прошу пойти купить что-нибудь. Так, в основном, хожу за покупками, деньги трачу я. Но, к сожалению, их не всегда хватает, потому что весь бюджет съедает в основном ребенок.
Як ви плануєте сімейний бюджет свій?
Как таковой мы его не планируем, но стараемся так, чтобы... У нас нет такого, что мы раскладываем на тридцать кучек и тратим каждый день определенную сумму денег. Но стараемся, чтобы хотя бы к середине месяца у нас оставалось ползарплаты, хотя это бывает редко. То есть часто бывает такое, что вот осталась неделя до конца месяца, ой, когда зарплата, а денег уже нету. Приходится обращаться к родителям.
Так, ми ще з радянських часів звикли, що у сім'ї є така модель, коли обоє заробляють, А тратить в основному жінка, а? Дружина. Сьогодні що, яка модель, Аню?
Сегодня довольно популярна модель, которую назвали европейский подход, когда оба супруга вносят равные доли в семейный бюджет. Эм, Например, к примеру, это будет по пятьсот долларов каждый, то есть равные доли. А все, что остается у них от своей собственной зарплаты, это личные расходы, которые они могут поз- позволить себе потратить на себя, на свои личные нужды. Таким образом, у них есть определенная финансовая свобода. И это не приводит к образованию заначек, что тоже очень важно.
Так. Це як треба домовитися до весілля? Чи можна вже впродовж там якогось подружнього життя? На якому етапі це все відбувається?
Конечно, лучше всего договориться об этом до свадьбы, но ничего страшного нет в том, если супруги договорятся об этом и после свадьбы. Лишь бы, лишь бы был достигнут э, консенсус, мир и э, мир в семье.
Ще до, власне, формального е, одруження люди е, спостерігають поведінку одне одного, бачать, як усе відбувається. Тут потрібно бути уважним. Чи насправді партнер, з яким ви плануєте е, вже оформити свої стосунки, чи насправді його стиль е, витрати, фінансових витрат, він підходить вам? І чи з ним справді можна домовитись, бо, на жаль, люди такі складні істоти, що не з усіма можна домовитись.
Ну, що б ви радили? Треба звертати увагу, яким чином людина витрачає гроші до того, як ви з нею пов'язали життя.
Перш за все, я б порадив не поспішати нав'язувати свою модель витрачання грошей і дуже уважно а, проаналізувати, як це робить партнер. Можливо, а, ви зміните свою модель, по-перше. А по-друге, просто мати сміливість, рівень довіри, а, самоповагу для того, щоб просто а, іноді, можливо, з гумором а, поставити питання фінансів і так промоделювати, програти в ігровій формі а, якусь фінансову ситуацію, одну, другу, третю, а, і на цьому прикладі зрозуміти для себе, чи можливо домовлятись, чи можливо щось змінювати.
Оля, у вас в сім'ї були коли-небудь сварки на ґрунті саме фінансових е, якихось розмовок, таких е, розходжень?
Да.
А що було причиною, якщо можна один із прикладів?
Ну, обычно э, вопросы всегда касаются, э, кто сколько вкладывает и кто как тратит. То есть традиционно.
У вас це поточно вирішується постійно?
Да.
А хто вирішує в сім'ї, хто, вірніше, витрачає в сім'ї?
А, ну, у нас э, вот э, говори, говорили о модели, у нас есть такой подход, э, что есть общий бюджет э, семейный, который рассчитан, который запланирован, то есть мы знаем, на что мы хотим потратить, каким образом тратится постатейно суммы и раскладываем не на тридцать кучек, а по направлениям, то есть там питание, хозяйство домашнее и так далее.
Угу.
Кучек получается меньше, и в этом случае мы точно знаем, сколько на что можем потратить.
Так.
Остальные доходы, которые сверх этого бюджета, каждый вправе потратить так, как он считает нужным, или на себя, или на дом, или на хозяйство.
Ви не в курсі того, як чоловік витрачає ці свою частину?
Ну, я вижу некие результаты того, как это тратится, но там детально, сколько, на что, здесь я не, не влажу в эти.
Я хотела задать вопрос.
Да.
А, вот вторая схема. Допустим, у жены один заработок, у мужа второй. Муж зарабатывает больше. Жена, допустим, все свои деньги за месяц, там, месяц еще не закончился, зарплаты нет, она уже потратила. Что, идти к мужу одалживать деньги?
<laughs> Хороший.
Нет, конечно, это не означает, что идти к мужу и одалживать, да, просто а, все а, расходы, которые идут совместные, они а, все равно обсуждаются и а, в совместные расходы а, вносятся а, пропорционально тому, у кого какой доход.
Оля, пряме питання.
Да.
Ви позичали коли-небудь чоловікові або у чоловіка свого?
Нет, конечно.
Ні. Тобто ви вмієте спланувати сімейний бюджет. До речі, оце питання, яке хто повинен витрачати в сім'ї, хто повинен розпоряджатися фінансами, воно потребує відповіді. Тому що вважається традиційно так само, хто заробляє, той витрачає. Да? Давайте психолога поцікавимося, тоді думку кожного з гостей.
Я думаю, по-перше, оптимальний підхід тут це індивідуальний підхід. Мені дуже сподобалося, як було сказано, що це для нашої сім'ї оптимум було знайдено, але для кожної сім'ї може бути, ну, одна чи друга чи третя модель.
Однозначно, я заробляю, я витрачаю. Це справедлива формула?
Найчастіше таке просто неможливо, бо як заробіток грошей, так і витрати фінансові – це два окремих мистецтва. І будь-яка жінка, я думаю, погодиться з цим, що потрібно вміти витрачати гроші. Але, щоправда, залишатись при цьому а, російською мовою вміняємим. Тобто не робити імпульсивних якихось покупок, за які потім буде шкода, буде сором.
Тому що вас позбавлять після цього права витрачати гроші, якщо ви зробите такий невміняємий.
Так, можна втратити статус і, і, і залишитись без жодного е, е, сімейно-рольового статусу, і це буде дуже прикро.
Аня, ви до якоїсь моделі схиляєтесь, як все-таки вирішити, хто розпоряджається у сім'ї, хто головний по фінансам, міністр фінансів сім'ї?
Я думаю, что министром финансов должен быть тот, у кого это больше всего получается, лучше всего получается. Если у жены лучше получается ходить за покупками, то вот ей как бы и карты в руки. Если жена, наоборот, делает больше импульсивных покупок, и в конце денег у нее остается так много месяца, то есть деньги закончились, а месяц еще продолжается, в таком случае, может быть, стоит обсудить, и, может быть, у мужа лучше получится делать покупки.
До речі, Оля, як ви до заначок ставитеся, коли одне з подружжя, один із чоловік або дружина десь там потихеньку ховають гроші від іншого?
Ну, я даже не, не знаю, как к этому отнестись, потому что я, в принципе, не понимаю такой схемы <laughs> взаимоотношений в семье. Я знаю, что так делают.
Единственный способ что-нибудь Тайное ле- э, сделать явным – это легализовать это. Вот как раз во втором подходе, в европейском, и получается, что у супруга есть личные су- средства, и ему нет необходимости просто делать эти заначки. Просто сама, сама необходимость отпадает.
Угу.
У супруга есть личные средства, которые он может потратить на то, что другому супругу может показаться ерундой. Как вы помните, в кинофильме «Любовь и голуби» супруг покупал голубей.
Так.
И это очень не нравилось его жене. Вот, но он тратил их на то, что ему дорого для его сердца. В таком случае я повторяю, что просто легализовать эту заначку. Пусть она будет э, явным источником.
Павле, ви не одружений тут один із усіх присутніх в студії. І запитати вас, звичайно, оскільки ви не можете за визначенням робити заначок від когось, але чи є якісь такі ознаки психологічні, що людина десь ховається із грошима?
Ну, а вже ж будь-яке бажання уникнути чогось в розмові, це вже, як ви кажете, дзвіночок, то вона, тобто певна ознака того, що тут е, певна точка напруги для людини, вона не готова зараз озвучувати е, якісь моменти, і е, не варто форсувати цей момент, одразу вимагати повної правди, але
Глазки бегают.
Є якісь ознаки? От Оля, якщо можна, знову-таки практично, ви кажете, що ви не стикалися з цим.
спостерігати.
Може, всі жінки тут спільними зусиллями там зрозуміти, що чоловік, наприклад, почав десь там затримуватись на антресолях, чи де, де ховають?
Мой муж прячет в сейфе. <laughs> На работе.
<laughs> Аня все знає.
Очень секретное место, да.
Даже на работе, не дома в сейфе, на работе.
У, у сейфі на роботі ховає заначку від неї. Ми все вже дізнаємося впродовж програми. Ще де місце?
Ну, это фактически означает, что это не заначка, то есть э, это как раз вот переход.
Це називається, що він у, у, починає виводити гроші з сімейного обігу. Він вже їх кидає в офшор.
В офшор.
Да? Оля знає, як економіст повинна знати.
Есть такая схема, да.
Давайте подивимося зараз. Наші журналісти одержали завдання вивчити, де найкраще місце зробити заначку. І сьогодні пролунають поради від них, передусім для того, щоб жінки знали, де шукати. Будь ласка, дивимося вже.
Я сховаю тебе від них далеко так, щоб ніхто не знайшов. До себе в серце я сховаю тебе від них далеко так, щоб ніхто не знайшов. До себе в серце.
Я шукаю тебе, блукаю як день, блукаю як ніч, даремно я шукаю тебе, що спокій прийде, я бачу цей знак напевно.
Сьогодні і сучасні заначки – це оця банківська картка зарплатна, на яку нараховують зарплату, і дружина ж не може туди заглянути. Це заначка?
Ну, до момента, пока она не узнает пин-код и не сможет проверить состояние счета.
Аня, ви знаєте пін-код картки свого чоловіка, чи в нього нема картки?
Нет.
Дело в том, что на беду или на счастье для нашего семейного бюджета мой муж получает деньги на руки, расписывается у бухгалтера. Поэтому я, в принципе, знаю, какая у него зарплата, и у нас нет проблемы пин-кода.
А це він вам сказав, чи ви самі поцікавилися?
Он мне говорит, я ему верю.
Угу. А ну, ну ви...
Вот. Но приносит домой он ровно половину, а остальное он откладывает себе в заначку.
Почекайте, це з вашого відома він відкладає, чи...
То есть я недавно узнала об этом, в принципе. То есть я, я видела, что деньги, зарплата у него то есть больше, чем он приносит в дом. Я спросила.
А навіщо він відкладає?
Не знаю. Но он говорит, что покупает продукты после работы иногда.
Угу.
Но мы не знаем, а вдруг там не продукты.
Так, ну ви повинні ж тепер тоді вести оці стаття доходів, витрат, чи сходиться воно, чи не сходиться, да?
Ну, должны, но так не получается, потому что я ж не знаю до копейки все-таки, тем не менее.
Не знаєте. Бачите, вже виникла у нас в процесі розмови колізія. Аня, ви ж так само заначку якусь робите, наскільки я знаю.
Да, я делаю заначку, но я иногда подрабатываю репетиторством, я преподаватель английского и немецкого языка, и деньги, которые я зарабатываю, откладываю для нужды семьи. То есть бывает, что деньги закончились, зарплата, э, и мы тратим эту заначку. Или вот недавно, допустим, мы сделали на эти деньги небольшой ремонт, то есть окна поменяли дома. В принципе, я трачу эти деньги не на свои личные нужды, а для семьи.
Що було останнім, що ви потратили заначку на себе особисто? От що ви для себе купили особисто на ці зекономлені гроші?
Я купила себе платье.
Все як у класич...
Для супруга.
для, для, для чоловіка.
Для супруга.
Ви купили плаття собі, щоб порадувати чоловіка.
Важливо, щоб наявність такої заначки, або, як ви більш, можливо, приємно сказали, зекономлені гроші, щоб це не було елементом брехні і недовіри в сімейних стосунках. Тобто, якщо справді це певні фінанси, які потім з'являються в тому чи іншому вигляді в сімейному, в сімейних стосунках, там у вигляді сюрпризу, подарунку, нових вікон або нового плаття. Ну це ж справді приємно. Це певний елемент творчості в стосунках. Тому заначка може бути, це креатив.
І остаточний рецепт, щоб закрити цю тему, щоб не допустити заначку, нам треба знати, коли трапляється, коли людина починає тихенько відкладати.
Це невідомо. А якщо немає віль-, немає особистої свободи у стосунках, якщо людина відчуває утиск своїх інтересів особистих, як би близьким, близькою вона не була до інтересів свого партнера, але особисті інтереси залишаються своїми.
Якщо відчуває утиск, починається в тих чи інших формах, а закриватись людина починає. І ця заначка – це просто один з таких елементів цього паркану, який може вибудовуватись почати.
Тобто, коли ми починаємо десь відкладати гроші для себе, це трапляється оцей феномен заначки якраз. Тому, якщо ви розумієте, що не хочете допустити заначку, тому давайте певну фінансову свободу і взагалі свободу своєму партнерові, довіру.
Довіру, самоповагу, так.
Є такий випадок, от наводили, що багатий чоловік, підприємець такий, от він буває, приходить до дружини, і коли вона йому каже, давай гроші, там, чи якимось чином, він каже, склади бюджет на наступний рік, я його розгляну і затверджу.
Угу. Все правильно, абсолютно бизнесовый подход. Да.
Оля, ви нам будете допомагати все-таки викласти основні підходи до грамотного планування сімейного бюджету.
Угу.
Я вас запрошую до цієї дошки, і ви розписуйте нам все, щоб було зрозуміло.
Угу. Спасибо.
Там є маркери ці. Оля вибрала зелений.
Я зеленый, да.
Що говорить психологія з приводу того, що Оля з усіх вибрала зелений?
Развитие, да.
Е, Оля життєлюб, Оля оптиміст.
Зрозуміло. Давайте, Олечка.
А, ну, идея состоит в том, чтобы доход, который зарабатывает семья, да, был разделен на две части. Первая часть, семьдесят процентов, это то, что тратится на семейный бюджет и текущие расходы, а тридцать процентов это то, что должно уходить в инвестирование, в состояние, в страхование и так далее. То есть все то, что не тратится, а будет формировать капитал. Соответственно, вот из этих семидесяти процентов и должен быть сформирован бюджет семьи. То есть основные направления того, что тратится, это, естественно, питание, это одежда, это домашнее хозяйство. Не побоюсь, как статью расхода написать и вот такую статью расхода дети, да, ну и, естественно, еще э, то, что э, мы, мы считаем, нас в этом ограничивают.
Діти.
Развлечения, отдых, ну и так далее, да, то есть э, сюда можно включить, э, можно еще внести отдельный бюджет, не рекомендуется, но можно, да.
Давайте по ходу одразу, якщо е, от Аня, як у нас героїня, так само Аня, у якої є сімейний бюджет, е, приймається ця модель, що би сюди додали, що би, можливо, прибрали звідси.
Вы знаете, в моем семейном бюджете в основном только вот питание и дети есть. Ну, одежда так, иногда. То есть вот на...
Ну, просто потому что,
Чекайте, ну ви гарно одягнуті, плюс у вас сукня, яку ви недавно купили. То вже позабюджетні витрати, вні бюджетного фонду, да?
видите, вот получается, что да, не надо было бы и заначку делать, а просто запланированная статья, да.
Включити сюди. Так, хорошо, Олечка, до тридцяти відсотків переходимо.
Угу. Да, а вот эти тридцать процентов это то, что должно быть, во-первых, потрачено на погашение долгов. У семьи так или иначе всегда, даже если это кредит, значит, это отдельная статья расхода. Это крупные покупки.
И капитал. Капитал – это то, что будет инвестироваться и вкладываться.
Так, якщо є запитання тут, Аня, я так розумію, що ця стаття інвестицій взагалі не присутня у вас. Вірніше, таким чином сімейний бюджет, дохід не розбивається.
М.
На інвестиції ви не...
Нет, у нас нет этих тридцати процентов. Последние крупные ко- покупки, которые мы делали, мы покупали бытовую технику, мы покупали из денег, которые нам дарили еще на свадьбу.
Угу.
Вот, вот это то, что у нас было.
Угу.
Сейчас у нас сто процентов уходит на питание и на детей.
А, да, ну вот как, как всегда, есть смысл сначала проанализировать.
Як бути в такому випадку?
Вы вообще фиксируете свои расходы? Вот э, такое ежедневное ведение а, расходов.
В последнее время да. Потому что когда последние два раза у нас была такая ситуация, когда муж лезет в конверт и говорит: так, стоп, а где деньги? Я говорю, все, закончились. А на что же они были потрачены?
Угу.
Ну, еды купила. Где, когда? Я же тоже покупал еду, все, денег нет. И последний вот буквально вот месяц мы стали там число писать, на что было потрачено.
А що, Анечка, відкрилося, скажіть, коли ви почали це все робити?
Открыла, что денег семье не хватает.
Ні, можливо, не відкрили ви, Оля, да?
Ну, а, да, Аня, у меня вопрос. А, но те, те статьи, которые вы зафиксировали ежедневно, вы можете разбить, вот сколько процентов приблизительно вашего семейного бюджета э, уходит на каждую часть?
Прямо сейчас? Э, на каждую... На ребенка у нас уходит процентов сорок.
Угу.
сорок процентов уходит на питание, и там разбейте дальше поровну на все остальное. На развлечения?
И сорок процентов на питание, да?
Да, на развлечения, наверное, процент один <laughs> уходит. У нас их как таковых нету сейчас из-за того, что ребенок маленький.
Угу. один процент. Да? Угу.
Все остальное поровну можно поделить.
Ну, то есть все оставшееся вот остается на домашнее хозяйство, транспорт и, и так далее, и одежда, да?
Да, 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 да.
Ну, э, могу сказать, что питание, вообще вот средняя статистика, в принципе, процентов э, пятнадцать из семейного бюджета должно быть потрачено.
Мгм.
То есть это правильная сумма. То есть вот здесь э, всегда...
Оль, ну все ж залежить ще від, від цієї цифри, тому що коли ви витрачаєте дві тисячі там умовних одиниць, і коли ви п'ятсот доларів витрачаєте, ну беремо так,
Угу. Э, независимо от того, какой у вас доход, то есть понятно, что ваши расходы должны быть э, привязаны к доходу.
збалансовані.
Мгм.
И э, понятно, что если вы зарабатываете миллион, вы не будете кушать э, там тридцать котлет, правильно? Соответственно, тогда у вас еще меньше будет процентов уходить на питание. А, в принципе, нет разницы, сколько зарабатывается. Да? А, важно то, что есть какие-то пропорции достаточно...
Олечка, якщо є щось ще домалювати, домальовуємо чи сідаємо?
Угу. Ну, пока все, если да, что-то будет.
Поки все. Тоді займете місце до Ані, чи вони там і визначили якісь статті, які, ну якби, куди ми потратили? Ну це ж безглуздо витрачання було грошей.
Ну почему безглуздо?
На що...
Кушать-то хочется.
Ні, ну, наприклад, ви там розписали все, потім подивилися, чи є там статті, від яких можна було б відмовитися, позиції.
<laughs>
Анализ.
В принципе, есть, да.
Угу.
Что-то из продуктов, то есть какие-то там шоколадки. Ну, то, что, то есть покупать то, что именно нужно, чтобы там, ну, фактически говоря, не умереть с голоду. Да? То есть то, что нужно. Овощи, там, мясное, молочное, какие-то и- из, изыски, типа там чипсы каждый день И шоколадки, да, молодежь любит, не покупать.
Угу.
Вот и все.
Але мимоволі виникає питання, чи це здоровий підхід, коли, проаналізувавши свої витрати фінансові за місяць, ми робимо на наступний місяць таку настанову собі нову.